Чи правда, що 100 якісних лідів краще, ніж 1000 випадкових?
Це правда, але давайте так. Як отримати цих 100 цільових лідів? Що потрібно для цього робити? Кратко розповім, але дивіться. 1000 лідів ви можете отримати з холодного трафіку максимально швидко за умови налаштування, правильного налаштування, лідогенерації з соціальних мереж або з Гугла. Якщо в Європі, LinkedIn, X тощо. Можливо, там ще YouTube або інші формати. Це холодний трафік, це холодні ліди, з якими потрібно працювати. Ви їх можете отримати вже там в найближчі 24 години після замовлення реклами в агенції. А от теплі ліди чи цільові ліди, їх потрібно напрацьовувати місяцями, деяких компаній і роками, тому що це загальний маркетинг. Потрібно постійно підсвічувати компанію, потрібно розкручувати свій інстаграм-аккаунт, потрібно входити в довіру для клієнтів, треба використовувати різний контент, інформацію, борди, звукову рекламу, рекламу на радіо, наприклад, або на телебаченні. І все це, весь цей маркетинг буде визивати довіру у клієнта. Коли ця довіра в клієнта з'являється, він сам вам напише або зателефонує і замовить ту послугу. Люди, якщо вам потрібна консультація по маркетингу, якщо вам потрібен супровід або допомога, ви знаєте, до кого можна звернутися. Будь ласка, телефон в шапці профілю.